Ресурси, здобутки та потенціал в умовах війни – питання, які обговорювали на Прикарпатті фізичні терапевти на першому всеукраїнському конгресі. Захід зібрав найкращих фахівців, аби отримати нові знання, обмінятися досвідом та дізнатися про розвиток реабілітації в Україні.
Фізичні терапевти – нині дуже затребувані спеціалісти. З початком повномасштабної війни в Україні з'явилася шалена потреба у якісній, доказовій та вчасній фізичній терапії, адже десятки тисяч українців отримали важкі бойові травми.
Основна цільова аудиторія цього заходу, звісно, фізичні терапевти. І також залучені асистенти фізичних терапевтів, це наше майбутнє, на їх посадах працюють сьогодні студенти. Це освітня спільнота, яка в першу чергу впливає на нашу освіту і на якість надання реабілітаційної допомоги. Це захід для людей, для клінічних фахівців, які сьогодні в першу чергу стикаються з травмою війни і відновлюють, оптимізують функціонування наших захисників.
Навчити фахівців та забезпечити медзаклади необхідним обладнанням – питання, над яким працюють посадовці та волонтери.
На сьогоднішній день 21 заклад законтрактований з НСЗУ і, відповідно, там проходить реабілітація. Ми зараз активно працюємо, щоб розширити цю мережу. У нас є, відповідно, також укладені договори з нашими міжнародними колегами, які готові нам допомагати, підсилювати область в питаннях реабілітації. Нещодавно ми підписали меморандум з Японією, і вже сьогодні готуються наші івано-франківські медики, які будуть проходити навчання і стажування в Японії.
Ми з одного боку закуповуємо безумовне обладнання, обов'язково доказове обладнання для наших лікарень, але з іншого боку ми приділяємо дуже багато увагу навчанню і освіті, тому що у знаннях сьогодні насправді найпотужніша сила. Тому ми знаходимо можливість гуртувати людей, збирати разом на цьому конгресі, на інших навчальних заходах, щоб люди могли ділитися досвідом, вивчати найкращі світові практики і разом допомагати.
Наразі реабілітація та фізична терапія, як її частина, розвивається надшвидкими темпами в Україні і згуртувала навколо себе професійну команду фахівців, які хочуть почути про досвід як своїх, так і іноземних колег.
Наша задача як проекту є саме комплексна підтримка мережі надавачів реабілітаційних послуг. А це означає, що ми допомагаємо їм розвивати навички, командам реабілітаційним розвивати навички для того, щоб вони вміли надавати реабілітаційну допомогу, яка потрібна саме в основному при військовій травмі війни зараз. Це мінно-вибухова травма і черепно-мозгова, спинно-мозгова, ампутації, опікові, тяжкі скелетні травми.
І потреба у фахівцях-терапевтах нині велика. Таких спеціалістів неможливо підготувати за декілька місяців чи рік. Та й травми воїнів для лікарів подекуди стали викликом.
Військові. Це є хлопці, яким потрібна термінова реабілітація. Також у нас в лікарні є багато військових, яким ми надаємо гостру реабілітацію. Це близько 80 людей, яким ми надаємо гостру реабілітацію, тобто до години часу щодня.
Багато у нас зараз пацієнтів зі спінальною травмою. Це був для нас виклик, тому що раніше такої кількості пацієнтів зі спінальною травмою та ампутаціями ми не мали. Тому нам зараз дуже важливий цей конгрес, нам дуже важливо, щоб наші фахівці отримали найновіші, найкращі знання у цих сферах. Спінальна травма – це захворювання, ну як би вам сказати, це травма, яку отримує пацієнт у зв'язку із розривом повним або неповним спинного мозку. Тобто пацієнт, наслідки цієї травми – це є або повне ушкодження спинного мозку, що унеможливлює ходу, тобто в нас є парапарез або тетрапарез, тобто не працюють дві кінцівки або чотири, втрачається чутливість. Дуже багато цих пацієнтів зараз будуть пересуватися на кріслі колісному.
Власне, перший всеукраїнський конгрес фізичних терапевтів став майданчиком, на якому фізичні терапевти з усієї країни змогли не лише обмінятися досвідом, а й розширили свої знання у сфері фізичної терапії травм війни під час лекцій, воркшопів та майстер-класів.